Вітаю вас, 27 грудня, сьогодні субота, і це буде коротеньке відео на ЗЕЛЕНСЬКИЙ привітав на Різдво Путіна і побажав йому здохнуть, сконати. Це прямо обурило Росію, владу і пропагандистів. А Соловйов взагалі сказав, ось нещодавно було відео, дивилася, що це священна війна, що у нас зараз з'явився сенс життя, а до цього сенсу життя не було в них, а зараз є сенс життя. Тобто їхній сенс життя – це війна проти України, це вбивати людей. Це їхній сенс життя, і вони це прямо кажуть. Єдине питання про побажання Зеленського на Різдво Путіну сконати. Що чекає Путіна в 26-му році? Що чекає Путіна в 2026 році? До речі, після сьогоднішньої ночі для міста Київ очередна оця атака жахлива. Дрони, ракети, знов дрони, знов ракети, і досі летять дрони. То, в принципі, іншого і не побажаєш. Одне бажання. Що чекає Путіна як президента Росії? Ой, у 2026 році. Що його чекає? Як президента Росії Путіна. 10 мечів. Від України удар в спину. Розпач і ілюзія. Ну, взагалі, Путін – це ілюзія. Це якась картинка, знаєте? Картинка. Путін, Путін, скільки там Путінів? Ну, 10 мечів – це і є карта сконати. Сконати. Є такі плани в розпачі від дій і хитрості України. Цікаво. А ну-ка ще, що чекає Путіна, президента Росії у 26-му році. Що з ним буде? Що з ним буде? Що з ним буде? Дорога і башня. Тобто дорога і башня його чекає. В дорозі його чекає башня. Поряд з ним є люди, які його зрадять. Сім мечів. Поряд з ним, і це близькі люди, які його зрадять. То, в принципі, може і дійсно сконати. Хоча, може, він вже сконав, по луні приховують інформацію, і просто ми бачимо з вами ілюзію, а не Путіна. А ну, давайте спитаємо на оракулі. 26-й рік. Президент Росії Путін. Що з ним буде, що його чекає? Що з ним буде, з Путіним, що його чекає 2026 рік? Смерть. Ого, нічого собі, дивіться.
Прям це прям привітання в руку. Смерть і праздник, і свято. Вищі сили. Гроб, смерть і гроб. Дорога. Гроб в дорозі. Дорога. Дорога, дорога десь в сім'ї, сім'я, дерево. Тобто дорога по Росії для нього може виявитися останньою. Ось так. А ну ще покажіть, будь ласка, що чекає у 26-му році, що буде з Путіним, президент Росії. Поряд з ним є друг, а насправді це не друг, а це змія. Ще раз, від близького оточення він отримає ножа в спину. Або там просто відбувається боротьба за владу. Хто керує, хто тут керує взагалі? Болезнь. Це все можуть преподнести, ну, тобто показати нам, що це все, ну, це, тобто захворів, да? Якась болезнь. Транспорт, иглы. Знов транспорт, иглы і хтось близький. Щось пов'язано з транспортом. Тобто він якось, з ним може щось трапитися, або розказати нам, що таке трапилось, буде якось пересуватися по Росії, по своїй, да, великій Росії. І ось щось з ним може трапитися. Ось гроб, смерть в дорозі. Тому, в принципі, це побажання може навіть бути і в руку чи в ногу. Такі справи.